Не работает.
Тримай. Вітаю всіх, добрий, добрий вечір. А, треба буде писати наступний раз двадцять один плюс, дійсно, там така історія, що, але дивіться, в чому справа. Ми цей проект починали робити ще на початку повномасштабного вторгнення. Якщо пам'ятаєте, там була сцена з Конотопом, як жінка з Конотопу сказала, те, що вони там всі потомственні відьми, і, власне, це також є частина нашого сюжету. Ми нещадно в цьому фільмі нищимо русню, і нам за це ніяк не стидно, тому що, ну, і, власне, багато компаній, які нам, нам допомагали в просуванні цього фільму, ми просто написали їм там «Помсти хочеш». Тобто це фільм «Помста», це не фільм хорор, це не ужастик, це ніщо інше, як просто фільм «Помста», сприймайте це як те, що ми давно всі хотіли бачити. Друга історія, те, що це перший фільм, ми будемо робити другий фільм вже цього року, точніше вже наприкінці цього місяця стартують зйомки, це буде не друга частина, це буде продовження цього нашого циклу. Це буде фільм називатися «Каховський об'єкт», про події, які відбулися на Каховському водосховищі минулого року, позаминулого вже. І ми будемо робити ще й третій фільм через рік, а потім будемо робити ще й четвертий. У кожному фільмі всі героїні це будуть жінки. От. І в наступному фільмі якраз буде вже тема зомбі розкриватися. Власне, ми тут чого? Пані Світлана Єрмакова минулий раз, коли ми дивилися мілий, ну, таку маленьку класну комедію, сказала, де Конотопська відьма. Пані Світлана, директорка центру Мінора, власне. Давайте поаплодуємо. І дійсно, те, що ми показували в кінотеатрі цей фільм, у нас класно, у нас є успіх, все класно, ми класно зробили збори кінотеатральні, заробили там знову якийсь там мільйон з чимось. А, але ця версія, це тут та версія, як і задумав режисер, тобто тут немає дубляжа українською, там, там де, ну, українською мовою, там, де російською говорять. І тут не запікані, скажімо так, мати. От. Але не, не до того, ладно, ми до цього фільму ще повернемося, але